Вітаю вас, друзі! В нас продовжується Масляний тиждень. І сьогодні ми знов з вами будемо говорити про традиції Масляної. Масляна – це свято, де змішані церковні та народні традиції. Народна традиція полягала в тому, щоб провести зиму і зустріти весну, а церковна традиція полягає в наближенні Великого посту. В цей час християни вже не їли м'ясо і намагалися наїстися тим, що в піст їсти їм буде заборонено, тобто молочними продуктами, яйцями, рибою та, звісно, млинцями. Весь тиждень Масляної, тобто 7 днів, має особливе значення. І кожний день цього тижня особливий. В перший день Масляної, в понеділок, це день зустрічі самої Масляної. В цей день прийнято прибирати в хаті, пекти млинці, пироги, варити вареники, пригощати ними всіх оточуючих, особливо незаможних. Другий день Масляної – вівторок, день за граші. Так він називався здавна. В цей день проходили сватання. Хлопці шукали собі другу половинку, свою майбутню дружину. І шукали її вони в містах скупчення людей, тобто там, на гуляннях, де святкували Масляну. Третій день Масляної – середа. Він називався Лакомка або Тещині млинці. В середу зять напікав млинці для своєї тещі і запрошував її в гості. Четвертий день масляного тижня, четверг, називався Розгул. В цей день прийнято було гуляти, відступити від хатніх справ, нічого не робити по господарству, а тільки розважатися, приймати участь у всіляких розвагах та відвідувати ярмарок. П'ятий день Масляної, п'ятниця, називався Тещині вечорниці. Теща пекла для свого зятя млинці і пригощала його цими млинцями, запросивши до себе в гості.
Шостий день Масляної, субота, називався Зовичні посиденьки. Прийнято було в цей день збиратися сім'ями, відвідувати своїх родичів. Найчастіше до молодих невісток на святковий стіл приходила родина її чоловіка. І останній день масляного тижня, неділя, називається Прощений день, Прощена неділя. Прийнято в цей день просити вибачення за всі свої погані вчинки, пишно закінчувати свята, спалювати опудало Масляної, поминати покійних. Отака цікава народна традиція, де кожен день масляного тижня має свої особливості. Давайте з вами будемо продовжувати ці народні традиції і шанувати їх. А я з вами прощаюся. До побачення!